Перший день нової влади в Берліні і вже дипломатичний скандал. Новий уряд Мерца змінює міграційні правила. Про це ми вчора з вами поговорили. Біженці, вони сказали, взагалі всі стоп. Навіть якщо ти просто скажеш слово «Азюль» прямо на кордоні, тебе можуть вже не пропустити. Тож, що ж відбувається взагалі таке і чому Польща, вже Австрія, Швейцарія і Люксембург обурені до глибини душі? Тож зараз вам розкажу. По-перше, як вчора вам і обіцяв у відео, що змінилося для українців, як для новоприбулих, які збираються тільки но приїхати у Німеччині, і для всіх, хто вже тут у Німеччині, що з документами і все таке інше. Все буде розказано. І по-друге, це більш глобальний момент, але теж безпосередньо стосується нас, чому сусіди Німеччини вважають це взагалі порушенням. Тому ставте мені лайк, будь ласка, і підписуйтесь, бо задачу вчора по підготовці була надскладна. Новина тільки вчора відбулася, інформації вкрай мало, було вкрай складно знайти внятну інформацію, що саме по документах і що взагалі, як це розцінювати. Але я знайшов і проспойлерю, гарні новини для вас в мене є. Ну, не те, щоб гарні, але й непогані. Це вже в ці буремні дні маленька радість. Тому лайк і підписка, а я вже починаю. Давайте коротко зміст попередньої серії. Якщо не бачили, ось спочатку подивіться ось цей випуск. Новий міністр внутрішніх справ Олександр Добриндт від партії ЦДУ одразу скасував ключову інструкцію від 2015 року. Від вчора повністю заморожений розгляд справ стосовно прихистку. Тобто, якщо у вас ще не оформлені документи, вас і ви хочете оформити Азюль, вас просто не пропустять на кордоні. Або якщо ви якимсь чином заїхали, то вас просто депортують. Це повний розворот міграційної політики, започаткований під час кризи у 2015 році. Це не просто новий підхід, це взагалі сигнал, що нова влада Німеччини хоче зменшити кількість мігрантів ще до того, як вони в'їдуть в країну. І робить це демонстративно. Тож я вас вітаю. Ми з вами були свідками епохи Меркель, яка зробила з Німеччини моральний центр Європи, але зараз Мерц і Добриндт роблять з неї щось інше. Тобто хребет без емоцій, без сентиментів. Вони знімають із себе відповідальність за гуманізм повністю і кажуть, досить, самим скоро нічого стане їсти. Тож для нас із вами, любі глядачі, це сигнал, що треба накопичувати жирок та швидше якось інтегруватися, поки є можливість. Бо будемо скоро казати, раніше було краще. Тож на наших із вами очах зараз народжується нова, сурова, транзакційна, яка не боїться непопулярних рішень Німеччина. Дружба з Макроном, як ми вчора побачили, є, а от з іншими тут велике питання. Та що ж там з українцями? Скільки ти вже будеш тягнути, розказуй давай пошвидше.
Тож, одразу вам скажу, заспокою вас, все з українцями буде добре, по крайній мірі станом на сьогодні так видається. Задача була складна, бо тут нова німецька влада взяла, ну, мені здається, знаєте, от як Трамп прийшов, у нього якийсь був турборежим, <laughs> оцей Зеленський, ось, що вони заяви роблять, а там ніде нічого по функції не відбувається. Так само і у нас з цією новиною відбулося, що офіційна заява відбулася, але повний вакуум інформації спостерігався сьогодні. Тобто всі юристи публічні мовчать, форуми мовчать, Ausländerbehörde сайт мовчить, ніякої нової інформації там немає, ніякого оновлення тих статей і правил також немає, тобто взагалі ніяких оновлень не відбулося. І те, що я тільки зміг знайти, це на сайті Міністерства внутрішніх справ. Але воно там теж не напряму. Якщо ви по безвізу приїжджаєте в Німеччину, тобто до 90 днів ви перебуваєте по безвізу, якщо ви не хочете тут залишатися, у всіх взагалі ніяких проблем з цим не відбувається, взагалі ніяких змін. Єдине, що, можливо, буде більш контроль на кордоні, але вас пропустять. А якщо ви хочете тут залишитись і приїжджаєте по безвізу, а потім йдете в Ausländerbehörde реєструватися, відбувається наступне. Ви приїжджали не з туристичними цілями, а відповідно, щоб залишитися тут. І це вже буде рахуватися як порушення міграційного законодавства. Так, це Німеччина. Але 24-й параграф директиви ЄС нікуди не ділися. До 24 березня 2026 року, станом на сьогоднішній день, ви можете приїжджати в Німеччину так, як і раніше приїжджали всі інші, і йти в Ausländerbehörde і реєструватися, щоб тут залишитись і отримувати вже 24-й параграф. Все, ніяких змін для українців, котрі хочуть тут залишитись на тимчасовий прихисток по 24 параграфу, взагалі немає. Видихаємо, супер новина, конфеті, салют. Все. А якщо ж ви хочете приїхати по Азюлю, ось цьому, то відповідно запрос на Азюль вам потрібно, зараз вам розкажу прямо на сайті, що пишуть. Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини завершило аналіз можливості перенесення процедур розгляду заяв на притулок у так звані треті безпечні країни, тобто не в самій Німеччині, а в інших країнах, з якими буде укладено відповідні домовленості, аналогічно до моделі Великобританії З Руандою, наприклад, вони кажуть. І так далі, і так далі. Як із цього всього тексту випливає на сайті Міністерства внутрішніх справ, що на даний момент ні, українці користуються тимчасовим захистом за 24 параграфом, а не подаються на класичну заяву на притулок Азюль. Тобто у нас, українців, це інша юридична підстава, інша процедура і інший статус. Тему закрили, видихаємо. Тому, як висновок, хочу вам сказати, що якщо ви хочете поїхати в Україну, або хочете десь за межі ЄС виїхати, або по ЄС проїхати, єдине, що вам потрібно, це, звісно, вам ваш Aufenthaltstitel. Звісно, у більшості з нас вони вже просрочені, тому оцей лист додатково, ось цей Bundesblatt мати додатково з собою про автоматичне продовження 24-го параграфу для українців. І відповідно ж мати з собою ваші документи, тобто ваш біометричний дійсний паспорт. І для тих, хто їде з України в Німеччину зараз, звісно, ви теж оформте, будь ласка, біометричний паспорт, тому що те, що поки що нічого не написано, не означає, що яких змін не буде. А так, все як було, все добре. Все. Тож цю тему я для вас розкрив. Давайте тепер іти далі, чого ж сусіди Німеччини дуже ображені і кажуть взагалі, що це порушення і так не можна. На зустрічі з Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі, Мерц отримав холодний душ. Польща заявила, виглядає так, ніби Німеччина перекидає мігрантів на польський бік, і це неприпустимо. Туск закликав до спільних рішень, зокрема щодо зовнішніх кордонів ЄС, наприклад, на польсько-білоруському напрямку. Польща зараз, як ви знаєте, у розпалі виборчої кампанії, і будь-яке питання про кордон – це політична вибухівка, а ще й питання безпеки. Поляки, як ви знаєте, побудували мур на кордоні з Білоруссю, але хочуть, щоб німці його оплатили. Тепер, коли Берлін робить жорсткий крок на кордоні, Варшава ображена, але чому? Ті, хто кричав найбільше про прорив мігрантів, тепер першими протестують, коли їхні побажання виконують. Цікаво. І от в мене складається таке враження останніми днями, що Польща хоче Європу без мігрантів, але з грошима європейськими, без відповідальності, але залишати контроль за собою. Але ж так не буває, ви розумієте. Тож напишіть, що ви думаєте стосовно цього. Відень попередив Берлін. Жодних незаконних повернень мігрантів ми не дозволимо. Німеччина повинна дотримуватись європейського права. Проте в Австрії також підтримують боротьбу з контрабандистами та нелегалами. Австрія ще один ключовий гравець, але якщо Берлін почне діяти в обхід Брюсселя, це може стати початком розколу всередині Шенгену.
Уряд Швейцарії назвав дії Німеччини взагалі незаконними. Вони вважають, системні повернення людей на кордоні – це порушення права. Швейцарія вже перевіряє, які кроки може вжити у відповідь. І тут проблема не лише в біженцях. Щодня тисячі людей їздять з Німеччини на роботу до Швейцарії. Посилюється контроль – це реальні проблеми для простих громадян. Я живу в Мюнхені, часто буваю на кордоні з Швейцарією і Австрією, і дійсно так і є. В Швейцаріях люди працюють, а навіть швейцарці їздять скуплятися у Німеччину, тому що так дешевше. Тож ви розумієте, ось цей посилений контроль – це реальні проблеми для простих громадян. Але я надіюсь, тут щось придумають, бо громадяни, на відміну від нас, біженців, вони вміють голосувати і можуть, і на наступні вибори про це можуть згадати. Тому я думаю, якесь м'яке рішення вони придумають. Тож ми з вами бачимо, що країни більше бояться, ну, сусіди Німеччини, більше дій Німеччини, ніж приїзду ще однієї тисячі прохачів притулку. І, як на мене, це взагалі все, от Трамп почав з цього хаосу. Зараз ми в Німеччині з новою владою ось це спостерігаємо. Тому варто подумати, а чи щось в цьому взагалі є, чи це якийсь новий політичний тренд, як ви вважаєте? Ще з вересня 2024 року Люксембург протестує проти німецьких перевірок. У лютому Німеччина продовжила контроль, що викликало офіційну скаргу до Єврокомісії. Люксембурзькі робітники, яких понад 50 тисяч, бояться постійних заторів через прикордонні перевірки. Невдоволення люксембуржців може призвести до серйозних юридичних конфліктів всередині ЄС. Нова німецька політика, як ви бачите, вбиває саме те, на чому побудована Європа – довіру маленьких до великих. І, до речі, не забувайте, саме де знаходиться місто Шенген. Так, правила змінюються. Але не забувайте, українці завжди грали не за правилами, а за результатом. І головне, ми з вами не одні. Навколо сотні тисяч таких самих, хто вже тут, хто працює, хто вчиться і будує своє нове життя. Ми вже частина цього ландшафту. І ось вам гарна новина наостанок ще раз. Наразі нові міграційні обмеження не стосуються українців взагалі. Наш статус окремий, наші права захищені. І поки вся ця правова конструкція тримається із 24 параграфом, для нас це час інтегруватися, навчатися і ставати своїми. Не в якості гостей, а як учасники загальної гри. Бо, як показує нам всім історія, хто вміє адаптуватися, той виживає. А хто ще й встигає навчатися, той перемагає. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, лайк, щоб не пропускати далі. Підписуйтесь, бо багато хто дивиться і не підписується. А ми з вами побачимось незабаром.